Я йду до них на ТРС, зараз буду вибивати гани. Ну, один вибив.
Выбил.
Я Бодя засейвив, молодець. Куда? Сука, ви це бачили?
Я, якщо чесно, подумав, що він це навмисно зробив.
Нет, блядь, я отвечаю. На, беріть, хтось там це, я зіграю.
Мне кажется, нужно поспать.
Блядь. Я їбу. Оце
Я щось такий, блядь, так хотілось буквочку Г нажати, блядь.
це найкращий сейв в житті, який я бачив, Бодя. З одним хп засейвити, щоб в кінці викинути нахуй.